Маємо допомагати нашим Збройним силам України. Це вже має бути такою аксіомою, про яку не треба нагадувати. Про себе нагадувати зараз будуть команди. Коло енергійне збирає Чорноморець. Ну, дійсно, команді Олександра Бабича трошки треба виправляти ситуацію, особливо що стосується забитих м'ячів, тому що в 7 турах всього 3 забитих голи у одеситів.
Пацаны, самое главное, это, блядь, настрой и агрессия в этой игре. С первой секунды надо показать, что здесь ловить им нечем. Агрессивно.
Це лише на один забитий м'яч більше, ніж у найгіршої команди ліги, у столичної Оболоні. Тому сьогодні в них таке випробування, зокрема, ось проти цих хлопців, які зараз налаштовуються. Андреас Караско, та людина, яка будує цей перспективний проект з поглядом у майбутнє. І дійсно його футбол був такою загадкою на старті чемпіонату, але оскільки зараз ми вже пройшли 7 турів, то трошки стає зрозуміло, що все ж таки це не гучні слова, а за командою приємно поспостерігати. Артур Авагімян, тут зворотній напрямок, так ми говорили про Хобленка, Авагімян перебрався до черкаського ЛНЗ. Олів'є Тіль, він на трибунах, але в заявці його немає. Звичайно ж, чекають на повернення гравця збірної Люксембургу. І ще й точну передачу віддає, поки ми дивилися на крупний план Пасіча. Тут Кирил Попов так само один в один грає проти Муравського. Муравському вистачає досвіду, аби тут не помилитися, от помиляється Кучеревський. І шанс є у Чорноморця забивати. Хобленко б'є з лінії воріт, Саліху дістає цей м'яч. Це помилка Кучеренка. Дещо не сподівався на такий подарунок Олексій Хобленко. Ось з цього ракурсу, до речі, стане очевидно, чи Хобленко взагалі влучав у площину воріт з цим ударом. Дивився, думав, думав, куди пробити. Тут тим часом шанс від ЛНЗ, прострільна передача. Момо забігає в ворота, але без м'яча. Кайо Гомес тягнувся до цього м'яча та не дотягнувся. Бачимо швидкість Топалова. Топалов віддає передачу. Ага, ось два дебютанти між собою зіткнулися. Тому ні про яке порушення правил тут мови не йшло. Зараз може забивати удар. Кучеренко потягнув. Але, окрім того, ще й було зафіксовано положення поза грою. Вже після того, як пробиває Хобленко, Муравському це не подобається. Ну, але ж можна вже й звикнути. Ігнорує варіант з Яшарі, але знаходить варіант з Путрею. Путря ще праворуч. Тут Топалов. Топалов прострілює. Путря може бити. Путря! Покотив м'яч повз праву стічку. Показує, що там був рикошет від суперника. Втім, арбітр показує, що має виконуватися удар від воріт.
Саліху. Топалов повертає м'яч на Путрю. Путря битиме і тягне зараз цей м'яч Кінслі, але є добивання від Франсіса Момо. ЛНЗ все ж таки знайшов свій гол. Дотерпіли вони цю атаку і в підсумку забили. Зараз розчарований Кінслі. Втім, він з одним ударом впорався, але зробив те, що голкіпер не має робити – відбивати м'яч перед собою. Але тут вже як вийшло. Ну і Момо, другий його гол в українській прем'єр-лізі. Опинився в тому місці, де було потрібно, тобто ця чуєчка нападника спрацювала у нігерійського форварда ЛНЗ. Ну і нарешті в нас розсушився, розмочився рахунок. Тепер має бути дійсно веселіше. Зараз атака від Чорноморця. Удар по воротах. Олексій Хобленко відтіснив суперника своїм корпусом, розвернувся, пробив, але пробив саме туди, де стояв Кучеренко, перекривав ближню стійку голкіпер ЛНЗ. Тут все правильно зроблено. Ну і удар не найсильніший був. Це, мабуть, один з небагатьох епізодів, коли Саліху не втримав свого візаві. Денис Янаков вінгер. Відповідно, швидше Янаков замість Гомеса вийде. Чи вийшов, вже маємо констатувати. Такий варіант розіграшу стандарту, навіть з ударом в сторону воріт. Швидка атака Черкас вимальовується. Пройшли вони центр поля без зайвих проблем. Звідси можна бити. Є удар! А оце вже хороше врятування від Кінслі. Яшарі отримав свою зону, отримав можливість підлаштувати здорово цей удар. Розбігалися захисники, лише ось в цьому моменті почав Євген Скиба робити крок вперед на Косовара. Янаков грає на лівій бровці півзахисту, до центру ближче зміщується Габелок. От Янаков, його передача, і Євгеній Кучеренко забирає м'яч до рук. А ось тут величезна помилка, і зараз можна перекидати голкіпера, але Аніак Босо потягнув цей удар від Яшарі. Вистачило йому зросту, аби витягнутися і фактично витягнути з порожніх воріт цей м'яч. Там він вже опускався після удару Яшарі. Скиба помилився при передачі, до останнього зіграв Яшарі ось таким чином. Там всі футболісти ЛНЗ в воротарському майданчику. Так м'яч закручується, поперечина зараз. Бойко ледь не закрутив м'яч прямо у ворота. Перекинув усіх, і своїх, і чужих, і навіть голкіпера.
І добре так трусонуло поперечину. Кілька сантиметрів вниз, і м'яч би влітав, і ніхто би там нічого не зробив. Це Габелок протягує ще далі. Ліворуч грає, йде подача, є падіння, апеляції до арбітра, але лише кутовий. Дивимося повтор. Ніяких висновків не робимо, поки дійсно не заглянемо, що ж там було. Кисіль. Його подача з правого флангу, є боротьба Хобленка та Муравського. Тут Муравський просто приземлився не дуже добре. Тут шанс для Чорноморця. І удар! Кучеренко потягнув під поперечку, опускався цей м'яч. Дуже неприємний для голкіпера. Він в полі, а тут який м'яч залітає! Все ж таки цей гол треба зараховувати. Тут навіть наші оператори не встигали за тим, що відбувалося на полі. Всі вже чекали про те, що має бути кутовий. І апелюють зараз гравці ЛНЗ, там святкує Кисіль. Саме він загатив цей удар в дев'ятку. Чи все ж таки не він? Що спочатку його нам показали. Чекаємо, чекаємо на це рішення. Відганяє всіх своїх партнерів Віталій Бойко від арбітра. Так, тут є удар. Відбивається Кучеренко. Де в нас м'яч? Ну, швидше за все, що все ж таки м'яч вийшов. Тут треба дивитися, чи повністю свої проекції. Але красивий удар від Кисіля ніхто не буде відміняти. Дивимося ось тут, а тут здається, що не повністю, тут здається, що на лінії. І, мабуть, це найкращий ракурс, який був ось перед цим. Тут нічого не побачиш точно. Не Кисіль, Янаков все ж таки пробивав. Янаков, перепрошую, так, закрутив цей м'яч, відіграний був голкіпер, там вже всі чекали кутового. Тут видно, що в зелену частину газону опускається м'яч. Але якщо там бодай сантиметр чіпляв білу лінію, то м'яч офіційно залишається в полі. Втім, жоден з цих чотирьох повторів не дає чітке розуміння. Там ще можна роздивитися було от на повторі номер 2. Якщо дивитися саме точку дотику м'яча з газоном, то він був на зеленій траві. От будемо говорити це так. Але наскільки він далеко був від лінії, чи чіпляв бік м'яча ту лінію. Якщо чіпляв, то цей гол абсолютно легальний, треба на центр вказувати. І, здається, саме туди і вказує Артем Михайлюк. 1-1 у нас. Знову ЛНЗ не втримав свої ворота сухими. Дивимося на цю атаку ЛНЗ. Все ж таки тепер треба навалюватися черкасцям. І є удар по воротах. Яшарі тепер над поперечкою запускає цей м'яч. Хоче ще кутовий собі вибити. От сьогодні дуже не подобається робота Михайлюка саме футболістам ЛНЗ. Зараз подивимося повтор. Яшарі хотів тут кутовий заробити. Тут все зрозуміло.
Дали йому пробити. Халайла зачепився за цей м'яч і продовжують катати м'яч з флангу на фланг. От зараз Бойко низом знаходить непогане рішення. Звідси можна бити. Є удар! Повз ліву стійку свистить м'яч після удару Яшарі. І, власне, на цьому сам поєдинок закінчиться. Артем Михайлюк дає фінальний свисток. Чергові 1-1 з присмаком питань, скажімо так.